двадцять дев'яте серпня вісімсот вісімдесят шостого року. Після смерті Василія Першого Македонянина влада у Ромейській імперії перейшла до рук його двадцятирічного сина Лева. У Лева був брат Олександр, якого Лев проголосив співправителем, але Олександр більше полюбляв пиятики та компанію розпусних жінок, тому не пхався у державні справи. Найперше Лев наказав перепоховати Василевса Михаїла Третього, якого було вбито за наказом Василія Першого Македонянина. Прах Михаїла урочисто переправили через Босфор та поховали у порфіровому саркофазі у церкві святих апостолів. Можливо, Лев і насправді був сином Михаїла, як про це говорили у народі, і він належним чином перепоховав прах свого батька. Але давайте домовимось, щоб не плутатись, будемо вважати, що Лев був сином Василія, а решта – це все чутки. Отже, прийшовши до влади, Лев усунув з патріаршого трону свого вчителя та наставника Фотія, а замість нього призначив свого молодшого брата Стефана, якому на момент проголошення патріархом було лише п'ятнадцять років. Правою рукою Василевса був батько його коханки Зої Зауцини, чоловік на ім'я Стіліан. Лише за декілька місяців Лев провів чистки у адміністрації і сконцентрував усю владу у своїх руках. Майже з перших днів свого правління Лев продовжив справу свого батька Василія, і через деякий час було завершено роботу над збіркою законів, які Василевс наказав перекласти грецькою, адже на момент його правління латину розуміли хіба що чиновники, священнослужителі та вчені мужі. Лев ж прагнув, щоб закони були доступними та зрозумілими для всіх. Але не лише за закони Лев отримав прізвисько Мудрий, чи як його ще називали, філософ. Лев був досить освіченим юнаком, він багато читав, писав новелли, доповнював закони та навіть проповідував у церквах. Торгівля в часи його правління розквітала, налоги знижувались, скарбниця поповнювалась, а війська воювали та отримували належну платню. З болгарами спочатку усе було спокійно. Каган Борис, який, як нам вже відомо, прийняв християнство та охрестив свій народ, у вісімсот вісімдесят дев'ятому році вирішує завершити політичну кар'єру та присвятити своє життя Богові в одному з монастирів. На своє місце Борис поставив старшого сина на ім'я Володимир та відбув замолювати гріхи. Але Володимир та деякі болгарські придворні не розділяли християнських поглядів Бориса, і майже з перших днів правління Володимира болгари вирішили повернути політеїзм. Це не подобалось Константинополю, а ще більше не подобалось самому Борису, який повернувся з монастиря, усунув від влади свого сина, осліпив його і посадив на болгарський трон свого молодшого сина на ім'я Симеон.
Ромеї були задоволені вибором Бориса, адже Симеон жив та навчався у Константинополі і був лояльним до ромейської влади. В часи правління Василія та на початку правління Лева Мудрого болгари активно розвивали торгівлю із Константинополем, адже столиця ромеїв була справжнім центром міжнародної торгівлі. Болгари продавали багато товарів – зерно, худобу, мед, деревину тощо. І здається, що можна жити в мирі, але Стіліан Зауца в якийсь момент віддав наказ заборонити болгарським торговцям торгувати саме у Константинополі. Можливо, ромеям не давав спокою економічний розвиток болгарського царства, адже де гроші, там і вплив, де гроші, там і сила. А ромеям не подобався сильний сусід, і вони вирішили, скажімо так, трохи остудити болгар, вдаривши по їхній торгівлі. Болгарам заборонили пришвартовувати свої кораблі у бухті Золотий Ріг та взагалі вигнали болгарських торговців на ринки міста Фессалоніки. До речі, теж не бідного міста зі своїм портом, але досить далеченько від столиці ромеїв. Симеон був розлючений таким рішенням Константинополя та писав листи Левові, але Лев вважав дії Стіліана правильними та відмовив болгарам у торгівлі в Константинополі. Тоді Симеон, недовго вагаючись, збирає армію та заходить у Фракію, яку за декілька тижнів болгари добряче пограбували та навіть вщент спалили декілька поселень. У відповідь Лев відкликає полководця Никифора Фоку з Італії та відправляє проти болгар, а на допомогу Никифору Лев відправляє мадяр, які були давніми ворогами болгар. Звичайна візантійська тактика – стравити два народи, а самим або взагалі не встрягати, або якнайдовше не брати військової участі у конфлікті. Отже, мадяри, отримавши від Константинополя значну суму золотом, виступили проти болгар. Але ж ми пам'ятаємо, що Симеон навчався у Константинополі і був знайомий із візантійською дипломатією. Симеон звертається до печенігів, які були давніми ворогами мадяр, і, заплативши печенігам, Симеон стравлює їх з мадярами. Печеніги виявились більш стрімкішими вояками, адже поки мадяри йшли проти болгар, печеніги вже на всю катушку господарювали на мадярській території, грабували поселення та поневолювали мадярських жінок та дітей. Так і не вступивши у якусь значну битву, мадяри розвернули коней та поспішили на захист своїх територій. Закінчилось усе тим, що печеніги загнали мадяр на територію сучасної Угорщини, де нащадки мадяр живуть до сих пір.
Поки печеніги, болгари та мадяри тлумились між собою, той самий Стіліан, який, мабуть, вважав себе надто розумним полководцем, відкликає Никифора Фоку у Константинополь, а на його місце призначає полководця Катаклона, який з грохотом програє болгарам усі битви. Взнавши про поразки, Лев йде з болгарами на мирну угоду і, виплативши Симеону добрячу купу золота відступного, пообіцявши платити щорічну данину за ненапад, знизивши відсоток за продаж товарів та дозволивши болгарам торгувати у Константинополі, мирний договір укладається між ромеями та болгарами у вісімсот дев'яносто шостому році. З арабами було не легше. У дев'ятсот другому році араби повністю захопили Сицилію, але на Східному фронті ромеям час від часу хоч вдавалось навалювати сарацинам. Ромеї здобували перемоги у Вірменії та Кілікії. Араби не здавались і у дев'ятсот четвертому році відправили флот у Фессалоніки. Командував арабським флотом ромей-перебіжчик Лев Триполійський, який захопив Фессалоніки, протягом тижня грабував це заможне місто, вирізав усіх підряд, а награбувавшись, навантажив на кораблі трофеї та тридцять тисяч полонених. І після цього відбув у місто Тарс. Ромеї прагнули помсти, і Лев відправляє флот проти мусульман. Флотом командує талановитий полководець Гімерій, який мав підібрати дорогою полководця Андроніка Дуку та його загони і вирушити громити Тарс. Тарс був не менш важливим арабським портом, ніж ромейські Фессалоніки. Прибувши у Анталію, Гімерій нікого не взяв на борт, тому що Андронік Дука повстав проти Лева і війська відійшли з міста, щоб не отримати на горіхи від Гімерія. Андронік із своїми загонами чкурнув до арабів і прийняв іслам. Ми ще згадаємо Андроніка, але трошки пізніше. Отже, Гімерій не повернув назад, а, проголосивши моцну патріотичну промову, відплив у Тарс та не залишив з цього порту каменя на камені. Ромеї досхочу навантажили свої кораблі награбованим та відпливли у Константинополь. До перемог ромеїв можна додати ще й поразку арабів від полководця Імерія, який знищив арабський флот у Егейському морі. Пізніше Лев відправить Імерія відвоювати острів Крит, але там на ромеїв чекатимуть лише поразки. Що ж, поки відбувались ці події, Лев у Константинополі почав відчувати проблеми у сімейному житті.
З минулого епізоду нам відомо, що Лев одружився з дівчиною на ім'я Феофано за наказом свого батька. Цю дівчину Лев не любив від слова зовсім, хоча вона і подарувала Василевсові доньку. Лев потайки зустрічався із коханням свого життя Зоєю Зауциною, яку теж, до речі, одружили. Отже, одного дня Лев зауважив, що з його дружиною Феофано щось не так. Вона відмовилась лягати з ним у ліжко, а спала в куточку спальні, поклавши на підлогу лише шмат грубої мішковини. Ну і нехай би собі спала, але вона щогодини прокидалась і досить голосно співала «Господи, помилуй» та починала молитись. Так тривало декілька тижнів, і у Лева вже почав протікати дах від всеночних релігійних співів та молитов. І ось сталося диво. Феофано сама попросила Лева постригти її у монахині та відправити у монастир. Лев з радістю погодився, і священники, виконавши усі потрібні ритуали, благословили Феофану на служіння Господу. Щоправда, довго вона не прослужила і померла у вісімсот дев'яносто сьомому році. Лев влаштував шикарні похорони своїй дружині, а невдовзі наказав привезти у палац свою кохану Зою, в якої теж, як на диво, чоловік відійшов у засвіти. Співпадіння? Можливо. Отже, Левові та Зої тепер ніхто не заважав, і вони побралися на початку вісімсот дев'яносто восьмого року. Лев дуже хотів від Зої сина, але наприкінці цього ж року Зоя подарувала Левові дівчинку, яку назвали Анна. Лев радів, та молодята планували народити ще дітлахів, але у вісімсот дев'яносто дев'ятому році Зоя помирає від невідомої хвороби. Смерть Зої була важким ударом для Василевса і, можливо, якби не питання престолонаслідування, Лев ніколи би не одружився знову. Річ у тім, що співправителем Лева був його брат Олександр, бабій, марнотратник та пияцюга, і Лев знав, що після його смерті Олександр прийде до влади, але він не зможе залишити кровного наступника, адже в Олександра дітей не було і не могло бути з природних причин. А ось якби в Лева був син, то він би після смерті Олександра перейняв би владу та продовжив би рід Василія Македонянина. Але щоб реалізувати свої плани, Левові потрібно було спочатку принаймні знову одружитись.
Нам може здатись, що для ромейського Василевса не було проблемою одружитись втретє. Обирай жінку, топай в церкву, там тебе благословлять і живи та плодися. Але ні, не все так просто. Річ у тім, що православні священники, а особливо патріарх Константинополя, косо дивились вже на другий за рахунком шлюб. А ось якщо Василевс надумав одружитись втретє, то йому на чотири роки заборонялось приймати святе причастя, а за четвертий шлюб позбавляли причастя аж на вісім років. Цікава річ, сам Лев, коли писав закони, особисто виступав проти третього та наступних шлюбів, вважаючи це розпустою, але, як ми побачимо, Лев порушить свої ж закони і все лише заради сина. А ось на заході, де рулили римські папи, можливий був і третій, і четвертий, і п'ятий, і наступні шлюби. Головне, щоб імператор не розлучався з дружиною, тобто закоханих мала розлучити лише смерть. Померла дружина, одружуйся ще раз, підіймай генофонд нації. Що ж, Лев обрав собі за дружину дівчину на ім'я Євдокія. Проблем із таїнством шлюбу у Василевса не було. Молодят одружив константинопольський патріарх Антоній, який змінив на посаді брата Лева, патріарха Стефана. Щоправда, Василевсові заборонили причащатись чотири роки, але Левові було байдуже, адже Євдокія була вагітною і за прогнозами астрологів у пари мав народитись хлопчик. І дійсно, у дев'ятсот першому році народився хлопчик, але Євдокія померла під час пологів. А син Лева, на жаль, прожив лише декілька днів і теж спочив у Бозі. Лев не здавався. За словами хроністів, Василевс обрав собі за дружину племінницю полководця Гімерія, красуню з чорними очима на ім'я Зоя. Її так і звали Зоя Корбонопсина, тобто Зоя, яка мала чорні очі як вугілля, або ж просто Зоя Чорноока. Але обрати не означає одружитись. Лояльний до Лева патріарх Антоній вже віддав Богу душу, а новопризначений патріарх навідріз відмовився надавати закоханим таїнство шлюбу. А на той час Зоя була вагітна, і поки Лев намагався домовитись із патріархом Миколаєм, Зоя встигла народити дівчинку, а пізніше і довго очікуваного хлопчика, якого назвали Костянтином. Ну, народила та й народила, але малого ніхто не хрестив, і ні один священник не надавав Левові та Зої таїнство шлюбу. Щоб охрестити сина, Лев пообіцяв патріархові, що він прожене Зою з палацу і назавжди про неї забуде.
Миколай охрестив Костянтина у церкві Святої Софії, а Зоя через три дні повернулась у палац, звісно ж, таємно. Так само таємно Лева та Зою одружив священник, який більш простіше сприймав усі ці церковні догми та закони. І, до речі, одружились молодята у палацовій каплиці. Лев навіть не намагався тримати у таємниці свій четвертий шлюб. Народові було якось байдуже, а патріарх Миколай заборонив Левові не лише приймати причастя протягом вісьми років, а й брати участь у святих літургіях та навіть наказав не впускати Василевса та його дружину у церкву. У відповідь на дії Миколая Лев надсилає листа папі римському Сергію та просить благословити його четвертий шлюб. Папа Сергій, звісно ж, благословляє Василевса і робить це не через те, що це дозволяє католицьке право, а через те, щоб окунути константинопольського патріарха лицем у багнюку. Тобто своїм благословенням папа Сергій продемонстрував, що саме він є голова церкви, а не якийсь там православний константинопольський патріарх. Миколай був розлючений, як тисяча дияволів, та навіть намагався відлучити Лева та Зою від церкви. Але Василевс, зустрівшись з Миколаєм біля дверей церкви Святої Софії, запитав: «Ну що, дозволиш мені пройти?» Миколай зачинив перед носом Василевса двері і промовив, що Лев увійде до церкви хіба що через його труп. Лев поглянув на Миколая та промовив: «А може ти чекаєш свого поплічника Андроніка Дуку, з яким ти домовився усунути мене від влади?» І ось тут патріарх наклав уризу. Річ у тім, що він дійсно був замішаний у змові проти Лева. Як ми можемо зрозуміти, після цієї розмови Миколай відрікається від церковного сану, добровільно йде у монастир, а на його місце приходить лояльний до Лева старенький монах Євфімій, який благословив шлюб Василевса, але усе ж таки заборонив йому сидіти на троні під час служби Божої до кінця життя. Лев погоджується. У дев'ятсот восьмому році Лев проголосив свого сина Костянтина співправителем і, скажімо так, жили вони щасливо, але недовго. У травні дев'ятсот одинадцятого року Лев Мудрий помер від раку шлунку. До влади прийшов Олександр, молодший брат Лева, а співправителем Олександра вважався Костянтин, син Лева під регентством патріарха Євфімія та його мати Зої Чорноокої. Але про це ми поговоримо вже у наступній серії нашого майже нескінченного серіалу. Добра усім, крім ворогів. Почуємось!